Нехай у вашому житті завжди панують мир, радість і злагода. Бажаю світлих моментів і щасливих днів. З Різдвом Христовим! З повагою, Ірина Вікторівна.
Так, ось таку презентацію я вам продемонструю, як виконати. Всі заголовочки видаляю. Виділяю їх і натискаю Delete. Далі йдемо в Google. Пишу ключову фразу «фон Різдво» і переходжу на вкладку «Зображення». Обираю фон, який подобається. Наприклад, ось такий. По ньому натискаю праву кнопку миші «Копіювати зображення» і переходжу в PowerPoint. Натискаю або команду Ctrl-V, або основне «Вставити». Так, і далі треба оцю картиночку в куточок і розтягуємо за розміром слайда. Так, масштаб можна зменшити чи збільшити. А наступний крок — треба знайти привітання. Знову йдемо в Google. Пишу привітання з Різдвом і не забудьте перейти на вкладку «Усі». Так, обираєте сайт якийсь, там переглядаєте привітання і обираєте, яке вам до вподоби. Так, коли ви обрали, затискаєте ліву кнопку миші, протягуєте і далі можна Ctrl-C натиснути або права кнопка миші копіювати. І знову повертаємося в презентацію. Так, вставляємо або за допомогою команди «Вставити», або Ctrl-V. Далі потрібно відформатувати текст. Виділяємо його, робимо більшим шрифт. У мене тут текста мало, тому я його зроблю великим шрифтом. Вирівнювання по центру роблю. Так, і можна відразу зробити жирний курсив, тут накреслення подивитись. І тепер на вкладці «Формат фігури» вона відкриється тільки коли у вас буде обраний якийсь об'єкт. Так, знову виділяю весь текст. Формат фігури. Ось тут ми працюємо з самою фігурою, бачите, тобто у нас заливається весь оцей прямокутничок. Нам потрібно працювати ось WordArt з об'єктами. Ось це в нас заливка тексту буде. Оця буковка А — це в нас колір контуру буде. Ось тут у нас різні прикольні ефекти є, можете їх переглянути, там погратися. Так, і я хочу додати трансформацію, щоб в мене такий був викривлений трошечки текст. Так. І обов'язково треба підписати автора, від кого привітання. Вкладка «Вставлення», об'єкт WordArt і оберіть, який вам до вподоби. Беріть, якщо у вас картинка світла, беріть темний чи навпаки, його потім можна перефарбувати. Виділяю цей текст, можна або Ctrl-A, або затиснути і обвести. І пишемо від кого.
Ще рівненько. Так, наступний крок: треба додати музику. Ви можете або самостійно знайти, написати там "Щедрик", скачати, або перейдіть за посиланням, що я вам скинула. Відкриється ось така сторіночка і шукайте, ну, зазвичай, щоб скачати, ось таку стрілочку. Там може бути щось інше написано. Так, натиснули цю стрілочку. І далі шукаємо цей файлик, або ось тут у вас буде стрілочка, або три крапочки, і шукаємо завантаження. Далі, якщо навести вказівничок саме на оцей файлик, у вас з'явиться отака картиночка папочки. Натискаємо на неї. У вас відкриється папка, куди завантажився цей файлик. Далі треба по ньому натиснути праву кнопку миші і обрати "Вирізати". І треба його вставити на робочий стіл або в папку по, ну, інформатика, ту, яку ви створювали, і в папку ДЗ, або просто на робочий стіл. Я це зроблю: робочий стіл, інформатика, ДЗ, права кнопочка "Вставити". Так, дуже важливо запам'ятати, куди ви його вставили. Далі переходимо на вкладку "Вставлення". І ось тут у вас буде або, як в мене, мультимедіа, або, можливо, просто звук. Але головне, у вас буде ось такий грамофончик намальований. Натискаємо, або аудіо ще може бути. І треба вибрати щось типу там, чи на моєму комп'ютері, чи вибрати з цього комп'ютера щось таке. У мене вже воно тут відкрилося. Якщо загубили, ось тут шукаєте, так, робочий стіл, папку інформатика шукаєте. Можете просто спочатку винести оцей файлик на робочий стіл. Так, і коли ви знайшли цей файлик, натиснули на нього і натискаєте "Вставити". Так, оце віконечко маленьке, воно зникне, коли ви будете запускати презентацію, але треба ось цей грамофончик перемістити. Бачите, я наводжу вказівничок, і в мене, коли такий чорний хрестик з'являється, я перетягую кудись в куточок. Так, тепер нам важливо ще налагодити, щоб у нас пісня відразу запускалася. Для цього переходимо на вкладку "Анімація" і шукаємо область анімації. Можливо, у вас десь справа буде написана. Так, натискаємо область анімації. І тут у нас буде показано всі наші файлики, до яких ми застосуємо дію. Натискаємо тут праву кнопку миші і беремо "Запустити разом із попереднім". Так, це для того, щоб у нас відразу включалася пісенька. Дивіться, ще також для того, щоб вона не дуже гучно грала, можна ось тут так навести вказівничок і тут, де грамофончик, зробити тише трошки, ось так. І наступний крок: нам треба записати звук тепер.
Так, для запису ми так само переходимо на вкладку «Вставлення», знову тут, де в нас звук був, чи мультимедіа, чи аудіо, так, але тепер обираємо «Записати аудіо». І далі, дивіться, для того, щоб почати запис, натискаєте кружечок, ви заздалегідь потренуйтеся, що ви будете казати, можете прочитати це привітання, можете своїми словами записати. Так, і натискаємо кружечок. Нехай у вашому житті завжди панують мир, радість і злагода. Бажаю світлих моментів і щасливих днів. З Різдвом Христовим. З повагою, Ірина Вікторівна. Так, і натискаю такий квадратик і кнопочку ОК. Ви можете прослухати цей файлик.
Нехай у вашому житті
Так, що у вас вийшло. Так, якщо все подобається, залишаємо. Ось тут, де гучність, голосніше робіть. Так, і знову цей грамофончик перетягуємо, ну, теж кудись в куточок, там, неважливо куди. І так само права кнопка миші запустити разом із попереднім, щоб вони у вас одночасно запускалися. Так, і давайте подивимося, що вийшло. Якщо вам раптом не подобається, ви натиснули на цей грамофончик, і права кнопочка або вирізати можна, і потім заново записати. Так, давайте поглянемо, що вийшло, показ слайдів спочатку.
Нехай у вашому житті завжди панують мир, радість і злагода. Бажаю світлих моментів і щасливих днів. З Різдвом Христовим. З повагою, Ірина Вікторівна.
Так, ось таким чином. І дивіться, діти, для того, щоб потім переслати вашим близьким та рідним цю листівочку, потрібно її правильно зберегти. Обов'язково зробіть отут, щоб у вас запуск був одночасно, бо якщо у вас буде за клацанням, то у вас музика потім не почне грати. Так, перш за все, ви просто збережіть цю презентацію в себе на комп'ютері окремо, ось тут підпишіть її, наприклад, Різдво. І оберіть місце, куди саме її треба зберегти. Так, ну давайте ще інший спосіб покажу, наприклад, файл зберегти як. Огляд. І ось тут, де огляд, наприклад, обирайте тільки, бачите, воно автоматично зберігає цей комп'ютер документи, бо сьогодні деякі загубили. Вибирайте робочий стіл і шукайте папку інформатика. Так, ось моя папка, і я відразу в ДЗ зберігаю. Так, і підписую Різдво. Можете прізвищем підписати, так, зберегти. А тепер, дітки, увага, файл зберегти як. І нам тепер так само можна огляд, Різдво, нехай буде, ну, хай буде Різдво 2. І тепер дивіться, ось тут, де тип файлу, дуже важливо обрати демонстрація PowerPoint. Це для того, щоб у вас просто, ну, воно як відео буде у вас виходити.
Так, і натискаємо «Зберегти». Зараз покажу, чим відрізняється. Ось коли ми натискаємо оцю першу просто презентація PowerPoint, бачите, у нас навіть в типі написано, що це презентація. Тобто у нас в програмі відкриється вона, та й можна її редагувати. А якщо ось це Різдво 2, що я зберігала, бачите, тут написано тип показ слайдів. Ось я її відкриваю.
Нехай у вашому житті завжди панують мир, радість і злагода.
Тобто і вона автоматично буде вже відкриватися показом саме, щоб ваші рідні могли переглянути вашу листівочку. Якщо виникнуть труднощі, пишіть мені. Дякую за увагу.